Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в сквері на Прудах. Цей сквер тут практично дитячий сквер, тут одні дитячі атракціони. Ще деякі тут з часів Радянського Союзу є. Ну, а деякі, деякі вже нові. Ну, відносно, звичайно. За останні роки щось я тут не бачив оновлення, так, років десять назад деякі поставили. Ну і ялинка тут стоїть. Доволі мало ялинок стоїть по місту. До коронавірусу якось практично в кожному районі декілька було, і біля супермаркетів були, ставили самі супермаркети. Ну а зараз, як коронавірус і війна, то дуже мало ялинок. Ну, тут в сквері є. Погода тепла поки що по місту стоїть. Плюсова, плюс два-три градуси. Ну і добре, що тепло, бо якраз оце в Жовтневому районі тут ще одні труби зробили, другі рве, то не во всіх ще й тепло є. Ну, труби гнилі, в одному місці латають, в другому поруч рве. Ремонтним бригадам буде робити, що тут до самої весни. Ну, зараз ранок, людей немає, а так десь після обіду, звичайно, тут гуляють. Персонажі. Санта-Клаус з Простоквашино, кіт і собака. Ну і на цьому поки що все. До побачення.